Привітики! Що я вам буду розповідати? Сьогодні ми з вами будемо шити з біфлекса, правда, чорного, такий він не дуже яскравий, як для купальника, але будемо шити купальник. Я підготувала вже собі викрієчки. Сподіваюсь, вам мене добре чути, добре видно. А, взяла викрійку безкоштовно, ось таку. Ви її зможете знайти на просторах інтернету взагалі е, без проблем. І будемо шити з вами купальник. Я прикріплю вам фото, як він має виглядати. Дівчинка мені скинула, що хоче саме такий. Я внесла трошечки коригувань. Трошки це я подовжила десь на ось так один із кінчиків. І тут враховані припуски нуль чотири. А я буду ще додавати припуски, тому що я, ну, так як це буде не в один шар шитися, а в два, і це буде з біфлексом купальник, з біфлекса купальник. Так, біфлекс я беру дуже такий цупкий, він майже не просвічується, і я його буду брати в дві, в два шари, тому що дівчинка попросила, щоб там в неї все було приховано. Пішли кроїти. Так, я розкроїла всі детальки, тепер буду вам пояснювати. Сорі, <laughs> трошечки двинула штативчик. Так, пояснюю. В мене буде, що зворотня, що лицьова сторона знову з е, матеріалу, який основний, тобто я не беру підклад, в мене підкладом буде виступати саме е, той самий біфлекс. Так, я розкроїла одну частинку без припуску, другу частинку з припуском. Лицьова частинка в мене з припуском. Оці дві вони лежать. Як я можу перевірити, я просто підклад... прикладаю і дивіться, в мене отут нема припуску, бо тут припуск на шов. Ну, тобто тут в мене однаковий припуск, що на одній, що на іншій деталі. Ось тут. Тут, тут, тут. І все. В цих трьох зонах в мене припуски на лицьовій частині по десь нуль п'ять я зробила. Ну, і це така сама деталька. Так, я собі попідписувала, щоб в процесі не запутатися в чорному. В це, не знаю, так помітила собі зворотню частинку. Зворотню частинку саме матеріалу, Z – це зворот, L – це лице. Так зробила. На зворотній частині я ще хочу додати таку дирочку для того, щоб можна було всовувати поролон. Щоб можна було всовувати поролон. Де її додавати, я подумаю, і, мабуть, це буде десь, десь, десь. Про це я вам скажу трошки пізніше. Я поки згадала, поки вам тоді продовжую відео. В мене буде ось в цій зоні місце, де я буду вставляти чашечку. Хочу, щоб вона була ось така. Так, це зворотня. Що ми будемо робити? Ми зробимо у вас з вами тут обтачку. В мене немає оверлока, тому вам пощастило, я буду показувати, як все обробляти без оверлока. Ось так я переводжу. Хопа! Тепер в мене дві однакові детальки. Ось тут в мене буде розріз і е, прекрасно. І прекрасно. Так, я щоб про нього не забути, я одразу його зроблю. Хопа і хопа. І зараз ми з вами одразу і зробимо обтачку. Бачите? Ось таку дирочку ми з вами зробили. Я відкладаю всі деталі, щоб вони зараз мені не заважали. Беру, це в мене лоскутки, які позалишалися, і ми їх будемо зараз використовувати. Ось прекрасні два лоскуточки. Показую вам ближче. Це в мене зворот зворотньої детальки, це в мене лице. Беру лицьову частинку і беру свою обтачку. Накладаю її ось так і приколюю голочками. Як це зі звороту виглядає? Ось так. Тут нічого, бачите, воно в мене ось так має бути. Що я зараз буду робити? Я буду прокладати прямий рядок ось тут, так і так. Знаєте, воно буде виглядати, як наче ми зараз е, маємо зробити отвір для м, пуговиці, пуговки. Ми зараз ось тут обстрочуємо прямим рядочком. Один і другий екземпляр.
Знаєте, в чому проблема? В тому, що я не включила камеру, але в мене є друга деталь, на якій я покажу, як я зробила ось це. Я зрізаю ось ці зайві припуски, щоб створився в мене квадратик. Мені з ним буде простіше далі працювати. І я роблю ось що, вивертаю. Хопа! Сколю голочками, щоб вам показати це все. Боже, де взялось моє терпіння? І ось цю частинку складніше, але просто треба додатковий виворіт, щоб зробити і його вивернути. І воно буде виглядати ось так. Ну, звісно, коли ми прокладемо рядочок, тут не буде ось цих штучок. Прокладаємо рядочок на нуль один нуль два міліметри, щоб зафіксувати ось цю нашу частинку. Це мій, мої дві чашки, які зворотні детальки, ми їх оформили для того, щоб можна було всовувати сюди поролонову частинку. Ось тут в нас все буде зшиватися з іншою деталькою, і в нас буде просто гарний такий красивий отвір. Покажу отак зблизька. Ось так виглядає зворот птачки. Ось так лице. Ну, воно в мене трошки зараз не відутюжено, тому загинається, але ось так. А в другій частинці ось так. Мені здається, це ідеально. Після того, як я обтачечку свою зробила, я буду пришивати до ось цих своїх деталік, які з вусиками, з такими шлейками, буду пришивати ось ці частинки. Так, це в мене зворот, значить я беру ось цю. Пришиватиму я її, ну, звісно, лице до лиця, тому що в мене шовчики будуть всередині. Шовчики всі будуть всередині, тому ось так це буде виглядати. Просто звичайним е, зігзагом я буду пришивати. Е, можна, звісно, і прямим рядком, але я буду зігзагом. Мені якось так більш комфортно, бо ці детальки ж мають тягнутися. Так, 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 так.
Одразу прикладаю дві, щоб їх з'єднати. Є, так, зигзаг. І прокладаємо на ширину припуску. Отак швидкими темпами ми з вами зараз швидесенько і закінчимо насправді цей топ. Я з'єднала зворотню частинку і навіть виточки ось тут під'єднала так, щоб вони не розходились. І це в мене лицьова, та яка з припусками, з додатковими. Що мені тепер потрібно? Мені потрібно тепер обробляти і з'єднувати ці свої детальки. Я вирішила, що я буду це робити ось таким, з ось такою послідовністю. Я буду обробляти ось цю частинку, потім буду обробляти ось цю. Саму останню з цієї послідовності, відповідно, буду нижню обробляти, тому що, щоб обробити нижню, мені потрібно буде трошечки-трошечки ось тут розпустити зворотню і, відповідно, вивернути це все, щоб я могла добратися до цієї частинки. Оброблятиму я все резинками, тому що в мене скрізь має воно тягнутися і бути добре еластичним. Так, для того, щоб зараз все це зробити, я сколюю детальки свої. Так само, як і трусики. Я зараз все сколю, орієнтуючи, щоб в мене припуски, ой, боже, припуски, щоб в мене зараз е, співпадали мої ось ці шви. Буду орієнтуватися на них, і при прошиві я буду їх розгортати в дві різні сторони. Так, я їх одразу ось так сколюю. І ось тут, якщо в мене буде щось ось таким чином, якщо в мене ось тут буде висота трошечки різна, то в такому випадку я буду її зрізати. Бо могла, звісно, людський фактор і помилитися. Все ось це зараз проколю, буду потім міряти, щоб відняти десять відсотків. Да, бачите, в мене тут Щось я прогавила і додала зайвого. десять відсотків потім віднімаємо, ну і все по стандарту. Пришиваємо з тої сторони, яка лицьова деталь, щоб припуск у нас додатковий був з того боку.
Так, беру знову цю резиночку, і мені потрібно поділити навпіл і розподілити. І так само пришиваємо зігзагом.
Ну, краса ж, краса! Ось так виглядає шовчик. Так, тут, коли ми складаємо, в нас немає ніякого потовщення, все йде прекрасно. Ну, блін, я задоволена. Так, що ми тепер робимо? Тепер ми маємо з'єднати тим самим способом, але ось цю частинку, та, яка вже буде йти в сторону зав'язочки в нас. Так само сколюємо, вимірюємо, вимірюємо і віднімаємо, боже мій, десять відсоточків. У нас тут швів ніяких немає, тому в нас сильно немає що, від чого відштовхуватися. Тому просто намагаємося обережно і чітко все сколоти. Я сколюю, дивіться, не біля самого краю ось тут, а сколюю так, щоб в мене пройшла, тобто ось тут, бачите, трошечки, щоб в мене було місце. Сколюю це так нащо, тому що я коли буду ось тут прокладати рядочок з резинкою ось таким чином, то щоб у мене було місце і не треба було перевертати тканину і прибирати ці голки. Ну, погнали. Ось так обробила я вже резиночкою бокові зрізи, посколювала голочками, щоб в мене зараз тут все трималося. І ось що я подумала, я зараз зміню послідовність. Не так, як я вам казала, що це буде в кінці. Точніше, це буде в кінці.
Але в мене тут вистачає зараз отворів, через які можна буде потім повивертати взагалі цю всю конструкцію. А, лямки, я їх поки навіть не зшила, тому в мене їх поки немає. А, тут в мене є отвір під, боже, під чашки, і тут в мене буде отвір, який ми потім закриємо. Тому я думаю, що я зараз візьму, посколюю так, як має бути, ще внизу, і прошию ще й нижній шар. А потім я його буду все вивертати через ось ці отвори або через ось цю шлеєчку отвори. Шлеєчку ми потім красиво обробимо, зафіксуємо ось таким ось чином, і все буде ідеально. А лямку ми зможемо пришити через отвір, який для чашки. Мені здається, це просто шик. Що я буду зараз робити? Я з'єдную шовчики і буду з'єднувати ось ці детальки всі свої. Шовчики я тут з'єдную в ті самі, от вони мають бути повернуті сторони, як ми вже їх пришили, щоб ми нічого ніде не наплутали. Якщо вона була повернута праворуч, то ми її і вертаємо в праворуч. Я коли тут сколюю, бачите, я навіть припуск сколюю, тому що він не дуже повороткий, і тільки під час того, коли він ось так уже буде зафіксований, він вже як сам по собі загладиться. Ну і пішли далі. В мене ранок, і я повернулася до шиття. Так, я вже обробила всі оці сторони, навіть ту, яка нижня. Зараз пообрізаю ось ці всі зайві лахміття і буду вам вертати, щоб показати взагалі, як воно виглядає вже.
Тут у мене все нормально. Так, у мене залишилося <coughs> кінці ось тут відкриті. От я через них і буду вивертати. Отвори не такі уж і великі, тому ми це робимо обережно.
Мені дуже подобається. Я його відпарю, щоб він тримав форму і, ну, все відгиналося в ті сторони, в які потрібно. Ну, тепер приступаємо до обробки наших бретелек.
Я вирішила зараз ось тут собі поставити центр, сорі, виділити центр голочкою і по п'ять сантиметрів з обох боків зараз відмітила, щоб розпороти трошечки і вставити гачечки, петельки для цієї, для своєї брітелечки. От мені треба зараз це все зробити. Я думаю, що я зараз виверну, ні, я підпорю зараз ось тут дирочки, виверну, поставлю зсередини там закріпки, щоб воно в мене далі все не пороз'їжджалося, і буду вставляти сюди шлейки. А шлейки я ось такі вирішила зробити. Мені захотілося, щоб шов був виден, виден, видний. Тому мені чомусь здається, це прикольно зараз буде. Відріжу сантиметрів п'ять і буду думати, наскільки я хочу, щоб він виглядав. Він буде ось так пришитий, тобто не ось так, а один на один ось таким чином.
Коротше, я тут подумала, що я хочу сюди ще все-таки всунути кільце. Мені от воно здається, що буде дуже гарно. Тому я зараз тут трошечки цю конструкцію розберу <laughs> і додам сюди ці кільця. Покажу вам вже з кільцями і з заправленими брітелечками в ці кільця. Мені хочеться прям, щоб воно велике тут було. Мені здається, має бути класно. Або, або, або я візьму... Ні, ну маленькі кільця будуть не дуже. Тому візьму ось ці. Будуть в мене такі.